А що за історія з е, втручанням сюди?
Ну, не хорошо, що ми стоїмо в коридорі.
Я теж так вважаю, так.
Ви ж так зафільмуєте, ну ви так стали зразу говорити, я запропонувала піднятися.
Да. Ну, е, скажіть, будь ласка, а що за питання таке з е, появою на території е, іншої фірми, е, з- звідки, звідкись, і е, намагання переда... на- впустити їх в систему підприємства? Ну, була, була така ситуація. Ну, можливо, не була, то я вас хотів би.
Ну, я так розумію, до вас приїзд...
Це ваші знайомі, чи вам хтось наказував е, запустити в свою систему е, по- побочну фірму?
приїздили, да?
Давайте
Так, давайте.
Яка не має відношення до власника, до речі, до
не будемо на ці питання.
Як не будемо?
обласної ради.
Я не можу відповідати на це питання.
Почекайте, я- як не будемо? Ну я ж не прийшов до вас додому, я прийшов на підприємство, яке.
Будь ласка, я вас прошу дуже. Будь ласка.
І далі що? Ну і ми ж вас просимо.
Ні, ви знаєте, просто е, ми переймаємося цією ситуацією, і ми не можемо просто так залишити її.
І ми, одну хвилинку, і ми ж вас просимо, будь ласка. Якби це не було, якби це нам байдуже було полтавська земля, то ми б не звертались до вас.
Будь ласка. Я думаю, що підприємство, я не думаю, я впевнена. І можу сказати, що підприємство буде працювати в тому якості, в тій якості, яке воно зараз є, а можливо, ще й в кращій.